Ми завітали сьогодні до вас у цей чудовий весняний час.
Привіт, привіт! Усім вітання!
Від Глібівської гімназії вам найкращі побажання.
Наша команда
Сміливі квіти!
Дружна, позитивна.
Буваймо творчі, серйозні, креативні.
І зараз не сумуємо, себе ми презентуємо. Наш девіз.
Люби, твори свій рідний край, природу, дім оберігай.
Світ прекрасний навколо тебе. Бачиш, річка у лузі тече.
Чуєш, пісня пташина бринить.
Знаєш, життя навколо кипить. Хочеш у казку потрапити ти?
То завітай у наші світи.
Краї мого дитинства, немає там злочинства, немає там війни, цвіркочуть цвіркуни.
Лелека, як пава походжає, поживу для себе шукає, лягає горілиць і вже уявляю, в блакитному небі на хмарах літаю. Якщо не пасти корів на пасовищі,
Ти втратив багато чого у дитинстві.
Тут, де ми народились, тут, де зростали й вчились, де все таке знайоме, тут наш дім.
Природа тут красива, але така вразлива. Не кожен про це знає, а тому й не дбає.
Природа гордість наша, а тому гори, ріки, луки і поля повинні зберегти ти і я.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І я намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятися, і більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
Біда, катастрофа, в Україні йде війна.
Однією з найганебніших рис людської цивілізації є війна. Війна завжди руйнує, але її рани не завжди видно одразу.
Сирени, вибухи, горять ліси, а в повітрі зависає чорний дим, насичений хімічними сполуками.
Природа, яка і так ледве тримається під тягарем людської байдужості, тепер страждає мовчки від нових ударів.
Жила собі спокійно я у своїм царстві, усе навколо так цвіло, манило, раділа сонцю, щебетанню птахів, і кожен день давав все нові сили. Була веселою я у житті своєму. Я щедро дарувала всім дарунки, всю душу свою людям віддавала. Та десь щось загуло, загуркотіло, і хтось порушив мирне існування. Заметушились птахи, звірі, квіти, чи доживемо ми ще до світання? Живуть вони, але життя згасає. Благаю, люди, нас ви захистіть, бо ми всі гинем, чуєте? Ми гинем. Чому? За що? Хоч ви мені скажіть.
Весна не знає, що йде війна.
Вона летить, квітує і співає.
Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє.
Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся.
І пташечки мовчати не змогли.
Хоч і снаряд десь поруч причаївся.
Та почали кривавити поля, так рясно маками й кульбабами повсюди.
Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди.
Українська сила вогонь загасила, ми святі бій і повернули мир нам.
Воїни.
Ми однієї сміливості.
Хтось захищає нас від ворога.
Хтось лікує, а хтось навчає.
Хтось ремонтує, а хтось волонтерить.
Ми сіємо екологічну просвіту.
Війна Росії проти України спричинила не лише тисячі людських жертв, а й значні негативні наслідки для навколишнього середовища.
Сьогодні задокументовано понад 6 тисяч екологічних злочинів РФ в Україні.
Заміновано близько 1 мільйона 200 тисяч гектарів нашого поля. Втрачено 20% посівних площ в Україні.
В море вилито понад 4 тисячі тонн мазуту.
Крім цього, знищено молоді популяції понад 70 видів риб, серед них 18 є червонокнижними.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС затоплено понад 11 тисяч гектарів лісових угідь.
Унаслідок війни в атмосферне повітря уже потрапило більше 1,5 мільйона тонн забруднюючої речовини. На жаль, ці дані не є кінцевими.
Та сміливі українці героїчно рятують природу від знищення.
Люди масово насаджують ліси.
Щоб зберегти окремих представників рідкісних тварин, збільшують їх популяцію.
Засівають розміновані поля.
Зменшують забруднення ґрунтів відходами виробництва.
Розробляють і впроваджують нові технології очисних споруд. Вкладають кошти у розвиток нових ресурсозберігаючих технологій.
Землі наші будуть лиш під мирним небом, захищати будем з вами разом ми. Екокатастрофу треба зупинити, треба зупинити, жити без війни. Йдемо ми на захист законів природи, луків і галявин, все від таборів. Заможня країна, родюча країна, мирна Україна, дочок і синів.
Україну захищати, природу любить. Це наша місія, з цим Треба жити.
Україна – це наш дім, це наша земля, і боронити її – місія свята.
Так само, як наш народ захищає батьківщину, так само і ми маємо оберігати природу.
Сміливість – це вміння мовчати, коли бачиш, що природа руйнується.
Діємо сміливо, екологія щаслива!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомлюємо, що сміливість – це гідність.
Сміливість – це робити добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
Цей крок ми зробимо разом!
Любити землю завжди будемо ми, посадимо і сад, і дерево, і квіти.
Ось тут ми вішаємо зірок.
Сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей.
А тут хай яблука висять, нагадують про райський сад.
А я повішаю ось тут груші, нехай радіють наші душі.
Для птахів ми змостимо житло, щоб звірі повертались до нас жити.
А ще додамо рожеві мрії, хай кожен тут радіє.
Тож пам'ятайте,
Земля
Це ми!
Природа.
Це ми!
Майбутнє
Це ми! Ми однієї сміливості!
Сміливості боротися за майбутнє нашої планети.
Сміливості почати бути себе тим, хто змінює світ на краще.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі.
Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачемо після перемоги всі разом, коли від крові миють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє мирно жити.
Всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки.
Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо Бога зараз всі. Сій квіти, квіти, всупереч напастям, Багато сій, щоб вистачило всім. Де дружна гамірна сім'я у Глібові зростає, живе команда непроста і про природу дбає. Нам не байдужі і луги, і водяні струмочки, про рідну землю дбаєм ми, України сини й дочки. За квітучі гаї, за калини цвіт у лузі, станем дружно усі, ми природи вірні друзі, щоби вічно цвіла наша ненька Україна, щоб відчули усі, що земля у нас єдина.